Фігач.
Так, інструкція. Що робити з їжею? Що таке їжа? Перше, <laughs> including все це їжа і напої, включаючи невідкриті банки і пляшки. Е, що там, гігієнічні причандали і інші речі, які мають запах, включаючи зубну пасту, мило, серветки, крем від сонця і так далі. Також їжею вважається сміття і те, що є переробкою. Так, о, то тут ще штраф має бути аж до п'яти тисяч баксів. Нічого собі. Так, як я маю зберігати їжу? Тримати всю їжу в шафці весь час, виключаючи ті моменти, коли ви її використовуєте. Закри... Тримати шафку зачиненою весь час. Тримати твою їжу в руках, в, не в руках, а в, в ручній досяжності. Якщо вона не в шафці. Шафки, вон вони такі от металеві. Ну, що таке ведмідь? Ведмідь — це от така фігня. Fascinating facts about Yosemite's Black Bear. Там ем, дивовижні факти чи вражаючі факти про ведмедів. Е, надзвичайно розумні і дуже допитливі е, е, порівняні з їхніми родичами, включаючи собак, котів і е, єнотів. Хм, несподівано.
Допитливіше, ніж коти й собаки.
Так. Так, допитливіші.
Ого.
Використовують кіхті, щоб здиратися на деревах. Uh, uh, ripping open logs for grubs. Breaking into car for food. Вломуються в машини за їжею і ще за ripping щось там, щоб здиратися. Відчувають запах в декілька разів краще, ніж інші, ніж Bloodhound. Тобто, ніж ці... Хто такий Bloodhound? Це, мабуть, мисливці, мисливські собаки або щось. Кров Hound. Гончий. Мабуть. Padded fur paws make bear nearly um, ці подушечки і кігтяні подушечки і лапи, покриті хутром, роблять ведмедів ледь чутними під час ходьби, ходунами.
Um, rarely black. Рідко чорні. Rarely black, чи rarely black. Чорні, одним словом. But usually some shade of brown. Звичайно, рідко чорні, але звичайно вони мають деякі відтінки коричневого. Від світлого до темного, до темно-коричневого. Ну, це все, що вам треба знати про ведмедів.
Чи на дереві то почекаємо?
І ведмед... <laughs> ведмедиці.
Чим ми не медведі? Сядемо на пеньок. Що ти сидиш в цій жаркій машині?
Моя, моя ведмедиця прийшла.
Блохер.
Я, я тут вивчав.
Арр.
Я тут вивчав, бо я знаю, що це єдиний момент. Якщо зараз цього не зробити, далі буде не до цього.
Ні, то давай. Та я теж хочу послухати, але не хочу в машині.
Так, я детально вивчив інструкцію про їжу, і там не було жодного слова, що кіт — це теж їжа, і її треба тримати в шафці для, від ведмедів.
Локер пустий. Наш барбекю.
Ну що, я поставлю камеру, щоб вона трохи зняла, що ми тут будемо робити. Будемо виносити все підряд. Поліняка. Ні, або на локер поставити, буде кращий огляд. Все одно камера підігріється на сонечко. Що там видно машину?
О, прикольно, тут локери різні на...
На зручну висоту.
Так, так. Це круто. Зараз упадемо. Ти сам? А.
Пів.
Вова на гаражселі купив був, обрав Ем, нарізати шинковку таку для овочів спеціальну. Я ще така, коли він її там знайшов, кажу, на що вона нам треба? Що я нею буду робити? Тепер я тільки нею капусту і огірки і шинкую на салат. Але суть не в тому, в тому, що я вчора придумала нарізати ковбасу нею, і там такі леза, що вони нарізали. А ця ковбаса така, ну, типу салямі тверденької. Така хороша, сухенька. Так гарно нарізала, я би вручну так в житті не зробила. Клас, лайфхак. <laughs> Вдома шинковка ков-, ковбаси тепер є.
Ммм, смачно.
Та я натрамбувала.
Клас.
Добре.
М-м, не вирубай.
Не вирубаю. А, наша нова плита.
Ми купили плиту. Туристичну. Ось так виглядає. Коштувала щось там баксів тридцять, щось таке. Плюс податки, мабуть, тридцять три. Ось так вона виглядає. Ціла інструкція до неї є.
Давай зніму огляд тобі. А кота? Ось. Няв. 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 Що ти? Чилаєш? Ти виспалася? Всю дорогу кицьки сплять. Так, ти суля? Давай я тобі лапку дістану звідси. Ось так. О. Ну, я тебе не буду брати на плечі зараз. Туси сама. Тебе тут он яка поляняка? Що від тебе всі борсучки розбіглися? Чи ці яких там бурундучки? О, всі бурундучки від тебе втекли. Ну, ти така мазуха, ти що, голодна? <laughs> Ні, вона е, лагідна, коли голодна, коли холодно і коли в кемпінг приїхали. Все. В всіх інших випадках вона нас не потребує.
Ну, дивись, давай йдемо туди.
Давай.
Зробимо тут феєрверк.
<laughs> А можна без.
Цей пандюк, він тут натискається. Тобто ця штуковина вставляється і що? Fuel. Lock, unlock.
Look.
О, прикольно.
And next one.
Може б її поставити якось нормально.
Горить.
О, горить! Так легко, чуєш?
Так.
Особливо, коли ти робиш, то взагалі краса.
Кльово.
Гарно. У нас ще є така загорожа окрема з Аліекспресу, так Вова?
Так. І окрема алюмінієва ця стінка.
Якщо вітер підніметься, щоб полум'я не гасло.
Ні, то навіть якщо вітру немає, вітер легенький теж тут.
Щоб не розлітався жирок чи що.
Угу. А. Так, ці вони десь туди побаляється.
Класно. Обзавелися новою штуковиною, яка буде займати місце і без того в усьому просторі, яке вже зайняте. <laughs> Ну, що поробиш?
Яке воно життя по цих Америках.
Таке воно життя, та...
Треба їздити по цій Америці кругом і дивитися на неї, бо вона вся така цікава.
Так. Треба взагалі будинок із гаражем для того, щоб в гаражі зберігати всі ці приладдя. Тому що я, до речі, шукала вчора в інтернеті поради, як, як тим кемпінгом займатися, як там все це пакувати, то сьо.
Угу.
І там був канал і комент під відосиком. Там в відосику радили, що якщо вас двоє, наприклад, то беріть тент не для двох, а хоча б для чотирьох людей. Тому що, ну, буде тісно. Якщо вас троє, то для шести, типу, помножуйте. Комент був зачотний. Каже, я одна людина з двома собаками. Тому, звісно, я купила тент на дванадцять персон. <laughs> Я прям від душі посміялася. <laughs> Оце, оцим коментарем просто вся Америка описується, розумієте? Оці масштаби, вони тут усі такі. Одна людина з двома собаками, тент на дванадцять персон. Ну це хата. Це просто будинок. Якось так. Вимикаю чи хай знімаю?
Так. Вимикай, гаси. Продовжуй, продовжуй. Ну, добре, добре. Покажу вам, що відбувається із всім тим, котре вакуумоване або чимось наповнене чим-небудь на, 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 в низовині, в долині, на рівні океану.
Після того, як його підняти на скільки тут у нас? п'ять, десь п'ять тисяч футів, може трошки менше. п'ять, ми тут на висоті десь півтори тисячі метрів. І тут повітря розріджене. І ось що відбувається із запакованими чіпсами. Вони надуваються.
Це з усім відбувається. І йогуртом, і кефіром, і
Так, і це. Так, тут надувається все.
все та, що якось запаковано.
Пів, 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 пів. Азот, там азот.